Немає новорічного настрою. Що робити? Дістаньте новорічну ялинку. Підійде будь-яка, яка є. Прикрасьте свій офіс чи оселю новорічними іграшками. Заваріть свій улюблений напій. Запаліть свої улюблені свічки. І не забувайте визирати у вікно і милуватися цим прекрасним зимовим краєвидом. Ну і не забудьте побалувати себе солоденьким. М-м. Ну і музика. Ви завжди можете увімкнути свою улюблену новорічну музику і трішки потанцювати.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. A mistletoe.
Приємного зимового настрою вам! І пам'ятайте, що вам можна все, адже ви в себе одна єдина.